Добрий день! В добрий час! Рада, діти, бачить вас. Ви почули всі дзвінок? Він покликав на урок. Кожен з вас приготувався, на перерві постарався. Сьогодні на уроці я пропоную вам здійснити подорож безмежним океаном країни знань. Але подорожуючи, ми обираємо якийсь вид транспорту. Сьогодні ми поїдемо потягом. Пропоную обрати собі вагон, в якому б ви хотіли подорожувати. Якщо ви обрали червоний вагон, то вас очікують на уроці гарні знання. Жовтий обрали? Вас очікує гарний результат на уроці. Якщо синій, ви отримаєте на уроці позитивні емоції. А хто обрав зелений вагон, вас очікують нові знання. Сьогодні у нас урок відкриття нових знань. Пам'ятаєте, як ми робимо з вами відкриття? За допомогою двох кроків. Спочатку ми шукаємо, що ми ще не знаємо, і самі знаходимо спосіб, як вийти з утруднення. Пошукаємо, що ми не знаємо. А для цього повторимо. На дошці зараз будуть з'являтися предмети. Вам потрібно назвати його і поставити до нього запитання. Якщо потрібно, натискайте на паузу. Наприклад, рюкзак. Що? Далі ви. Я впевнена, що ви всі правильно впоралися з цим завданням. Книга – що? Ножиці – що? Мишка – хто? Лікар – хто? Дерево – що? Що ж, поки що утруднення не виникало. Подивіться на клоунів і скажіть, будь ласка, чим вони відрізняються? Звісно, у них різний ротик. Який ротик у першого клоуна?
Веселий. А який клоун на наступному малюночку? Сумний. Який клоун на останньому малюнку? Серйозний. А тепер подумайте. Щойно ви зустрілися із новим питанням. Питання «який?». Зробіть висновок, до яких слів ми будемо ставити питання «який?». Що, виникло утруднення? Тоді давайте виконувати завдання далі, щоб зробити відкриття. Але спочатку виконайте гімнастику для очей. Кожну вправу повторіть п'ять разів. Натискайте на паузу, виконуйте. Продовжуємо роботу у букварику. Розгорніть підручник на восьмій сторінці. Розгляньте малюнок і назвіть, який колір олівців ви бачите у верхньому рядочку. Натискайте на паузу, відповідайте. А нижній рядочок. Який колір помідора? Яка на смак цибуля? Який на дотик огірок? Який баклажан? Щоразу, коли я ставила вам запитання який, яка, яке, які, ви вказували на якусь ознаку предмета. Отже, зробіть висновок. Слова, які відповідають на питання який, яка, яке, які, вказують так, на ознаку предмета. І я вас вітаю, діти, щойно ви самі зробили відкриття. Потренуйтеся добирати ознаки предметів. Порівняйте предмети кожного малюночку. Який перший будинок, а який другий? Великий, маленький. Який песик? Яка кішка? Так, песик брудний, а кішка чиста.
Який м'ячик? Який інший м'ячик? Великий, маленький, синій, зелений. Який вовк? Яка лисичка? Злий, хитра. Щойно ви добирали слова, які вказують на ознаку предметів. Вони всі відповідали на питання «який?». А зараз знайдіть зайвий предмет у кожному ряду за його ознакою. Натискайте на паузу, відповідайте. У верхньому рядочку зайвий предмет лимон, тому що його ознака кислий. Усі інші солодкі. Лимон який? Кислий. Це ознака предмета лимон. У другому рядочку зайвий предмет морозиво. Яке морозиво? Холодне. Холодне – ознака слова морозиво. І в нижньому рядочку зайва мишка. Яка мишка? Маленька. Маленька – це ознака мишки. Втомилися? Відпочиньте, трішки пострибайте. Натискайте на паузу. Діти, а чи впізнали ви букви на цьому слайді? Хто не впізнав, подумайте, чому буква Ж тримає жовтий кружечок? Чому буква Ч тримає червоний кружечок, а буква З тримає зелений кружечок? Натискайте на паузу, відповідайте. Молодці! Буква Ж тримає жовтий кружечок, тому що слово «жовтий» починається звуком, який позначається буквою Ж. Буква Ч тримає червоний кружечок, тому що червоний починається звуком Ч, який позначається буквою Ч. Зелений кружечок і буква З Аналогічно пояснюємо. Зелений починається звуком З. Цей звук позначається буквою З. Складемо розповідь за малюнками. Я починаю, а ви закінчуєте. Сергійко з песиком підійшли до... Сергійко зупинився, бо побачив, а песик не знає правил дорожнього руху, тому... Але хлопчик його... Як ви думаєте, що пояснює Сергійко песику? Діти, що нового ви дізналися на сьогоднішньому уроці? А що найбільше вам сподобалося? Оцініть свою роботу на уроці. Чи вам було легко? Чи потрібна була допомога? Чи, можливо, ви нічого не зрозуміли? Щиро дякую за роботу на уроці.